Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні програма «Хвилинки для душі» і я, Альона Фегер, психолог-енергопрактик. І сьогодні нас приймає затишний заклад Goodwill. В сьогоднішній програмі ми проговоримо про дуже цікаве явище, таке як синдром відмінника. Що ж воно таке, як з нього вийти і які причини виникнення цього синдрому. І так, як проявляється синдром відмінника? Відслідковуйте, можливо, ви зараз знайдете в цих признаках якось себе, так? Це прагнення бути ідеальним у всьому, це прагнення у ідеально підобраному стилі одягу, ідеальному робочому місці, так? Ідеальна чистота в будинку, ідеальна чистота там, де ви працюєте, так? Це прагнення до ідеальних фотографій. Це прагнення до виконання ідеально всіх завдань. І, в принципі, здавалося б, нічого в цьому поганого немає, так? Але я вам скажу, що це і не дуже добре. Це не є дуже добре. Чому? Тому що за цим всім стоїть намагання, бажання отримати оцінку. Отримати оцінку від сторонніх людей. І це все негативно, в принципі, позначається на нашому здоров'ї, на наших емоціях, на нашій самореалізації і навіть на нашому фінансовому стані. Синдром відмінника – це не тільки прагнення до ідеалу, це і ще й залежність від громадської думки, від думки оточуючих. А ви знаєте, як це прикро залежати від думки оточуючих вас людей, тому що вона не завжди може бути об'єктивною, вона завжди може бути не на користь вам, скажімо так, і може розчаровувати вас. В чому ж причини синдрому відмінника? Де вони беруться, звідки взагалі береться, з'являється це явище? Ну, звичайно, це в більшості випадків це явище приходить до нас родом з дитинства, з нашого дитинства. Це якщо наші батьки занадто приділяють увагу нашим оцінкам, тобто оцінюють нас по тому, як ми вчимося в школі, як ми допомагаємо їм, як ми виконуємо щось по дому. Так? Якщо вони дуже сильно, можливо, лають або карають нас за не дуже хороші оцінювання в школі. Так? І тому дитина з синдромом відмінника дуже часто і являється цим відмінником в школі. Їй це обов'язково. Чому? Тому що вона, приносячи оцінки додому в щоденнику, показує це батькам. І є батьки, які оцінюють це навіть грошовими якимись заохоченнями. Тобто ти гарно навчаєшся, ось тобі заохочення. Ти погано навчаєшся, значить я тебе не можу любити таким. І тому часто це все переноситься з нами у доросле життя і дуже-дуже сильно заважає нам жити. Тому що оці батьки, оці вчителі в школі переносяться на наших начальників на роботі, на наших оточуючих людей. Тобто ми завжди намагаємося, ніби чекаємо це оцінювання, да, чекаємо оцінку від сторонніх людей. І дуже цікава така позиція, це якщо брати нашу прекрасну половину, жіночу стать, да, ми намагаємося, дівчата з синдромом відмінниці, вони намагаються також бути ідеальними у всьому. Вони тратять величезну кількість своїх ресурсів, своїх грошей на фітнес-зали, на косметологію, на брендовий одяг, на фотографів, на стилістів, на все інше. Помічали таке зараз? Да? Дуже такий поширений синдром, особливо це видно по соцмережах. Да? Причому ці дівчатка, вони роблять фотосесії, і уявіть собі, що із 100-200 фотокадрів вони вибирають одну-дві фотографії. Чому? Тому що дуже прискіпливо до цього відносяться. Їм обов'язково зібрати максимальну кількість лайків, обов'язково почути хороші коментарі під цими фотографіями. І насправді це заважає жити, це величезна кількість енергії втрачається в те, щоб бути достойними оцінки 5, скажімо так, да? Або зараз 12-бальне оцінювання в школі, тому 12 балів оцінки. І на це йде дуже, як я вже сказала, великі емоційні затрати. Це залежність від громадської думки, від думки оточуючих людей. Це повне неприйняття критики в свій адрес. Чому? Тому що коли такі люди з синдромом відмінника чують критику в свою адресу, вони, як правило, дуже розчаровуються, це призводить їх до апатії, до небажання щось робити, навіть до депресивних станів. Тому дуже важливо з цим дійсно справлятися у своєму житті. І як же позбуватися цього синдрому, синдрому відмінника? Перший спосіб – це, напевно, не намагатися досягати ідеальних результатів. Пам'ятати, що в житті нічого ідеального не буває, абсолютно нічого. І користуватися правом, користуйтеся завжди правом на помилку. Не помиляється лише той, не забувайте про це, хто нічого взагалі не робить, хто Напевно, такі навіть вирази є, да? У кожного з нас є право на помилку. Помилка це завжди це також результат. Чому? Тому що кожна помилка – це ваш урок. Кожен урок, він дає новий досвід. З кожним уроком і досвідом ви ростете в цьому житті. Тому помилки – це навпаки дуже класно. Коли є помилки, завжди буде результат. Вчіться знімати з себе відповідальність, яку ви берете занадто, так? І вчіться делегувати цю відповідальність. Тому що люди з синдромом відмінника, вони завжди думають, що зроблять краще, ніж інші люди. Дуже важко жінкам в сім'ях, да, де я зроблю краще, де вона бере більше відповідальності, ніж сама може її понести. І потім сама ж розчаровується, розчаровується в своєму чоловікові, розчаровується в своїх оточеннях, в своїх дітях. Тому намагайтеся з цим дійсно справитися. Вчіться адекватно реагувати на критику, якою б вона не була. Пам'ятайте завжди, що критика буває і конструктивна, і неконструктивна. Якщо вона конструктивна, то з такої критики ви зможете також винести якийсь урок. Якщо вона не конструктивна і якщо вона вам взагалі не про вас, да, то відносьтеся до цього як до просто чужої думки. Чужа думка, вона в принципі нічого не варта. Кожна людина думає про вас, це вже статистикою доказано, рівно 3 хвилини. Як хороше, так і погано. А ви можете проживати і прокручувати ці моменти в житті дуже-дуже багато раз. Тому, якщо самі ви не можете впоратися з цими синдромами, не бути не ідеальною, так, то звертайтеся до спеціалістів. Зараз дуже багато хороших спеціалістів, дійсно, і я думаю, що, в принципі, можна досягти результату, якщо ви дуже-дуже цього сильно бажаєте. А я бажаю вам бути завжди собою, хорошого всім дня і позитивного настрою. З вами була Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі».